А чому українці обирають не українців? А якщо обирають українців, то лише найгірших українців? Відповідає на це дуже хороше запитання. Ми повинні розуміти, що суспільство і українське будь-яке суспільство, воно ділиться на певні сегменти. Не більше одного відсотка людей, які розуміють все, що робиться навколо, і здатні ухвалювати рішення в незалежності від того, від, від, від будь-якого впливу. десять відсотків українців – це ті, які розуміють, що робиться навколо, і відповідно можуть робити свої висновки. А дев'яносто відсотків українців, ну, майже дев'яносто відсотків є тих, які, ну, які ми можемо називати ватою, вишиватою, по-різному можемо називати. Тобто це і прості, звичайні люди, які живуть в тому соціумі, які займаються своєю сім'єю, роботою, ну, мають свої собі справи, живуть своїм життям. Але раз на п'ять років ходять і обирають нашу владу. І вони обирають владу не просто так, вони обирають владу з того, що е, з тої інформації, яку отримують, засоби масової інформації, е, ЗМІ, з інтернет-простору, і які їм каже священник. І вони обирають завжди лайно. А чому вони обирають лайно? Бо е, засоби масової інформації центральні, всі вони є у власності не українців. Ним володарюють, ну, переважно юдеї або росіянці. Е, далі інтернет-простір, він теж є не український і відверто блокує проукраїнську діяльність. Тобто засоби масової інформації, інтернет і телебачення, вони є відверто антиукраїнські і здійснюють антиукраїнську політику. Третя площина – це є релігія. Церкви теж вони всі є або антиукраїнські, або, або ніякі. Ніякі – це всі інші, а антиукраїнські – це, ну, звичайно, що ер пе це, яка себе називає Українська православна церква, а також ми маємо теж розуміти, що католицька церква, ну, Ватикан і Папа Римський, ми пам'ятаємо його всю роботу, його всю діяльність, і всі заяви його. То вони є проукраїнські чи проросіянські? Ну, звичайно, що проросіянські. Ну, ми розуміємо, в цьому болоті наші мудрі виборці, ну, вони були мудрими, щоб їм дати можливість інформацію е, різновекторно послухати. А вони ж не мають доступу. Вони слухають лише росіянське лайно, росіянське, юдейське, всякі там, яке лайно би не було, але лайно. А правдиву інформацію вони не чують. І тому е, наше завдання з вами е, дати можливість нашим українським виборцям наступного разу проголосувати правильно. І для того, щоб проголосувати правильно, треба поширити мої ідеї, які я озвучую на своїх аккаунтах в соціальних мережах, і в TikTok, YouTube, Facebook, всюди я це поширюю. І прошу вас теж поширюйте, будь ласка, цю інформацію, щоб українці дізнались е, світло правди, щоб українці змогли здійснити правильний вибір, і щоб наступного разу українці обирали українців у владу, а не всяке росіянське, юдейське та інше чужоземне лайно. Слава Україні, слава величному українському народу!